Зірка Аль-Хіляля та збірної Бразилії Неймар, який нещодавно відновився після важкої травми та якого пов'язують із сенсаційним поверненням до Барселони, планує придбати приватний острів за сім мільйонів фунтів. Таблоїд The Sun на своїх сторінках інформує, що футболіст наближається до придбання острова Джапао. Тропічний острів площею шість акрів, розташований біля портового міста Ангра-дус-Рейс на південному заході штату Ріо-де-Жанейро. Серед цікавинок острову виділяється розкішний приватний пляж, джакузі прямо на вулиці, ставок для риби кої та три бунгало із видом на море. На острові є кілька вілл. Головна зроблена в індонезійському стилі. Острів розрахований на десять гостей і дістатись до нього можна лише на човні або гелікоптері. Політ на вертольоті з міжнародного аеропорту Ріо-де-Жанейро займає приблизно тридцять п'ять хвилин. Канадський власник острова заохотив Неймара знижкою в три